Світ великий і цікавий, а в ньому дуже багато різних професій. Давайте дізнаємось, хто кому допомагає і що робить. Це лікар. Він допомагає нам бути здоровими. Він лікує, робить уколи, слухає сердечко. А це пожежник. Він гасить пожежі та рятує людей. Він носить каску і їздить на червоній машині. А це вчитель. Вона навчає дітей у школі, допомагає вивчати літери, цифри та багато цікавого. А це поліцейський. Він слідкує за порядком, допомагає людям і ловить злочинців. А це кухар. Кухар готує смачну їжу, працює в їдальні або у ресторані. А це будівельник. Він будує будинки, працює з цеглою, бетоном та великими машинами. А це водій. Він керує автобусом або машиною і допомагає нам дібратися до школи або на роботу. А ким хочеш стати ти? Намалюй або розкажи про свою улюблену професію.